Вправа 1597. На малюнку 115 зображено два графіки залежності температури повітря Т градуси Цельсія від часу Т години у двох містах – Києві синім кольором і Львові червоним кольором в один і той самий день. Користуючись графіком, визнач перше завдання, яку температуру показував термометр у кожному з міст о другій годині. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок 115. Ось він тут є. Бачимо, що тут доволі громісткий цей графік, тим більше тут два міста відкладені. Отже, о другій годині, щоб дізнатись, яка була температура, то беремо тоді, наприклад, жовтим кольором о другій годині, проводимо перпендикуляр через 2 години, опускаємо цей перпендикуляр на два графіки, там, де вони перетнулись з графіками, проводимо тоді на вісь ординат також перпендикуляр. Раз і два. Є. Щоб подивитися, яке тут у нас буде число, поставимо мінус 4, між ними стоїть мінус 5. Є. Ну і записуємо тоді, що о другій годині в Києві, давайте запишемо, в Києві було мінус 5. Так, пишемо Київ, мінус 5 градусів Цельсія, а Львів мінус 6 градусів Цельсія. Є. О четвертій годині аналогічно опускаємо перпендикуляр о четвертій годині з 4 годин опускаємо перпендикуляр до графіків і тоді від них опускаємо перпендикуляри на вісь ординат і дивимося температури. Є. Тут у нас бракує числа на усі ординати мінус 2, то тоді ставимо тут мінус 3. Є. І записуємо, що у Києві о 4 годині було мінус 3. Київ. Записуємо мінус 3 градуси Цельсія. А у Львові було мінус 5. Львів мінус 5.
Є о 12 годині. Так, знову опускаємо перпендикуляр о 12 годині на вісь абсцис і з осі абсцис перпендикуляр до графіків руху, і з них опускаємо перпендикуляри на вісь ординат, щоб дізнатися, яка температура буде. Раз проводимо. І два проводимо. То записуємо, що о 12 годині Київ у нас має температуру 1 градус Цельсія. Київ. Записуємо 1 градус Цельсія. А Львів у нас, так, червоним 2 градуси Цельсія. Є. І о 22 годині. Ну що ж, о 22 годині опускаємо перпендикуляр. Так, у Львові буде 0, а у Києві, якщо опустити перпендикуляр на вісь до осі абсцис, то ми бачимо, що тут буде також така ж температура, як і о 12 годині, це 1 градус Цельсія. Проводимо. Так, є. І записуємо тоді, що у Києві у нас 1 градус Цельсія. Київ 1 градус Цельсія. А у Львові 0 градусів Цельсія. Львів 0 градусів Цельсія. Є. Друге завдання. О котрій годині в кожному із цих міст термометр показував 0 градусів Цельсія. Ну що ж, 0 градусів Цельсія, дивимося Давайте почнемо з Києва. У Києві це о 10 годині і о 24 годині. Записуємо тоді в Києві або Київ. Київ записуємо, це буде о 10 і 24 годині. Київ пишемо о 10 і 24 годині. Є? Ну, а Львів. Львів, дивимося, у нас о 7. Давайте тут позначу проміжне число. 7. Ну і о 22 годині. То пишемо Львів Львів о 7 годині або о 7 і 22 годині. Є? Так, друге завдання 2 градуси Цельсія. Ну що ж, щоб дізнатись 2 градуси Цельсія, потрібно зараз провести перпендикуляр до 2 градусів Цельсія і подивитися, де він перетинає наші графіки. Отже, ось у нас ще одна точка є. Це у Києві. Так, ну а тут у нас і у Києві, і у Львові однакова температура о 18 годині. Так, проміжимо тут проміжне значення. Так, між 12 і 14 це буде 13. Є. Що ж, пишемо Київ 2 градуси Цельсія. Це у нас о 13 і о 18 годині. Пишемо Київ. Київ о 13 і 18 годині. Є? І записуємо тоді Львів о 12 і 18. Пишемо Львів о 12 і 18 годині. Є? Ну що ж, третє завдання. У який період часу температура повітря в кожному із цих міст була нижчою від нуля? Ну що ж, розпочнемо з, напевно, Києва. У Києві нижче нуля температура була від 0 годин до 10 години. Отже, записуємо. Так, по графіку видно, пишемо Київ. Київ від 0 до 10, від 0 до 10 годин. Є? Так, ну а у Львові? А у Львові, дивіться, у нас від 0 до 7 години червоним, але ще від 22 до 24 години. То записуємо Львів. Львів. Пишемо від 0 до 7 години.
І від 22 до 24 години. Є? У який період часу температура була вищою за 0? Ну що ж, в Києві вищою за 0 від 10 до 24 години, а у Львові від 7 до 22 години. Записуємо Київ. Пишемо Київ від 10 до 24 години. Є. А у Львові пишемо Львів від 7 до 22 години. Від 7 до 22 години. Є. Четверте. О котрій годині температура повітря в кожному із цих міст була однаковою? Однаковою якою саме? Ну що ж, дивимося, у нас є дві точки, давайте я зеленим позначу, де температура була однакова. Одна точка у нас вже позначена, це о 18 годині. І ще видно, що вона співпадає. І тут одна точка є. Це мінус 2 градуси Цельсія. Раз. О 6 годині. Так. І є ще одна температура однакова. Це о 15 годині. Проводимо. Це у нас температура буде 5 градусів Цельсія. Проводимо. Так, тут бракує у нас чисел. Так, між 14 і 16 це буде 15, а між 4 і 6 це буде 5. Є? Ну що ж, записуємо тоді. Отже, о котрій годині температура повітря в кожному з цих міст була однаковою. Пишемо о якій? О 6 годині мінус 2. Пишемо о 6 годині мінус 2 градуси Цельсія. Є. Далі однакова ще була о 15 годині 5 градусів Цельсія. О 15 годині записуємо 5 градусів Цельсія. І дивимося о 18 2 градуси Цельсія. Записуємо о 18 годині 2 градуси Цельсія. Є? У який період часу, п'яте завдання, температура повітря у Києві була вищою, ніж у Львові? Ну що ж, у Києві синій графік була вища, ніж у Львові. Це дивіться, спочатку від 0 до 6 годин. Пишемо, у Києві була вища, ніж у Львові. Записуємо від 0 до 6 годин. Так. І потім після 15 години і аж до 24 години все ще була більша, ну або дорівнювала. Або можна записати, більша була від 15 до 18, пишемо від 15 до 18 години, бо о 18 годині вони зрівнялись. І від 18 до 24. Пишемо від 18 до 24 години. Є? Ну, а у Львові була вища, ніж у Києві, тільки на цьому проміжку від 6 до 15 години. Пишемо від 6 до 15 години. Є? Тут у нас червоний графік вище, ніж синій. Так. Шосте завдання. Якою в кожному із цих міст була найнижча температура? Ну що ж, найнижча температура у нас тут уже позначено у Львові мінус 6, а у Києві мінус 5. Отже, пишемо тоді найнижче. Пишемо Київ. Це мінус 5 градусів Цельсія, а Львів мінус 6 градусів Цельсія. Є. А найвища? Найвища температура у нас у Львові 5, а у, давайте якимось іншим кольором я відкладу. Найвища температура у нас ось, нам не цікавить який час, о 6 годині.
6 градусів Цельсія. Проведемо тоді перпендикуляр. Опустимо. Це буде 6 градусів Цельсія. Ну і це була яка 16 година, хоч це і не важливо. Давайте вже проведемо. Так, ну що ж, записуємо тоді найвища температура у Києві, синій графік, це 6 градусів Цельсія. Київ це 6 градусів Цельсія. А Львів це 5 градусів Цельсія. Є. Сьоме. Яку температуру повітря показував термометр у Львові, коли в Києві було мінус 2 градуси Цельсія? Отже, в Києві мінус 2 градуси Цельсія спостерігали о 0 годин і о 6 годині. О 0 годин, коли в Києві було мінус 2, у Львові було мінус 4, а о 6 годині у Львові було, як і в Києві, мінус 2. То так і записуємо, що пишемо, яку температуру показував термометр у Львові, записуємо о 0 годин. Так, пишемо о 0 годин. Так. Пишемо 0 годин, показував термометр у Львові мінус 4 градуси Цельсія. Так, і пишемо о 6 годині мінус 2 градуси Цельсія. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на використання графіка залежності. На цьому вправу завершено.